Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас супер пропозиція. Hyundai IONIQ дві тисячі дев'ятнадцятий рік, преміум, максимальна комплектація, тридцять вісім кіловат батарейка. Білий практичний колір, легко мити, легко витирати на класних таких художніх легкосплавних дисках. Автомобільчик лише приїхав з аукціону в максимальній комплектації. Ледовські задні стопи, переднє світло, лед. Безключовий доступ, хром під вікнами, датчики сліпих зон. В Hyundai такий монотонний сірий салончик практичний, преміум музика, пам'ять сидінь, звичайно, чотири склопідйомника, звичайно, підігрів сидінь і охолодження сидінь. Такий Hyundai IONIQ є в наявності, можемо купити для вас, доставити в Україну. Велика навігація, клімат двохзонний, така неонова підсвіточка в панелі. Автомобіль лізинговий із чесним пробігом. Саме основне – чесний перевірений пробіг. п'ятдесят п'ять тисяч чесного пробігу. В даному автомобілі на сорок одні тисячі була замінена батарея на нову. Тому купуємо майже новий автомобіль. Камера заднього огляду, безключовий, бездротовий зарядочка телефона, тримання полоси, адаптивний круїз. Hyundai люблять українці за рахунок своєї надійності. Сірий салон, багажне відділення, дві зарядочки. Є багато інших електромобілів, такі як Hyundai Kona, Kia Niro, Nissan Leaf. Також можемо купити для вас, доставити в Україну. Даний екземпляр в одному варіанті, тому кого цікавить, не пропустіть. Телефонуйте, купимо, доставимо, розмитнемо. Також доставка є по Україні. В наявності є багато інших автомобілів. Зробимо коротенький огляд. Також прийшла така Hyundai Kona, бірюзовий колір. Автомобільчик зараз стоїть на зарядочці. Кого цікавить, автомобіль є в доступі. Наступні автомобілі, які лише прийшли з аукціону, це Kia Niro, срібний металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Сох батареї сто відсотків, також максимальна комплектація, також чесний перевірений пробіг. Пробіг даного автомобіля вісімдесят тисяч. Включаємо запалення. На повному заряді батареї чотириста двадцять шість кілометрів. І далі продовжується зарядка. Велика навігація, автомобіль в ідеальному стані, два ключика, безключовий доступ, також неонова така підсвіточка, джей бі ел музика. Наступний автомобіль, який лише прийшов з аукціону, це є Kia e-Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В чорному кольорі, Executive Line, комплектація максимальна. Kia і ві шість є в доступі на сьогоднішній день. Hyundai Kona графітова. Даний екземпляр проданий клієнтові на Голландію, але є ще такі автомобілі. Голландці також купують Hyundai Kona, Kia Niro для використання в Нідерландах. IONIQ тридцять вісім батарейка є в одному екземплярі. Переходимо на другу частину автомайданчика. Є багато цікавих пропозицій, які можемо купити, доставити для вас. перше грудня, отака зима в Нідерландах, немає снігу, погодка хороша. Переважно в Нідерландах немає снігу. Так, Renault Trafic, дубль кабіна, п'ятимісний, Maxi-Bus є в наявності. Автомобіль в гарному стані. Дальше. Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, автомобільчик лише прийшов з аукціону. В даному автомобілі вже йде Трьохфазна зарядочка. Звичайно, і заряджається від звичайної розетки двісті двадцять. Пробіг також чесний і перевірений. дев'яносто вісім тисяч. Українська мова в двадцятому році, а також підігрів задніх сидінь. Є така Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року. Volkswagen Transporter Т шість, Maxi База. Рівний цілий. Потрібно докупити дзеркало, доставити. На автоматичній коробці передач. Навігація двісті п'ятдесят п'ять пробіг. По вікнах дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Є такий автомобіль в наявності, можемо купити, дзеркало поставити на місце, переобладнати в пасажира. Так, ще одна Hyundai Kona також прийшла з аукціону в графітовому кольорі. Даний автомобіль є актуальний, є в продажі. Кого цікавить, можемо купити для вас. Пробіг даного автомобіля сімдесят сім тисяч. Чесний, перевірений пробіг. Йдемо далі. Так, Ford Transit вантажний. Є такий автомобіль, лише прийшов з аукціону. І досить цікава пропозиція Mercedes Vito сто чотирнадцять також лише прийшов з аукціону в чорному кольорі. Автомобіль у нас йде на автоматичній коробці передач. Два сидіння. Такі автомобілі також переобладнюються в пасажирі. дві тисячі вісімнадцятий рік. дві тисячі вісімнадцятий рік по вікнах. Toyota гібридна. Свіженька пропозиція також лише прийшла з аукціону. Volkswagen Crafter, середня база ел два ейч два, свіженька пропозиція з аукціону. Volkswagen Т п'ять, дубль кабіна, автоматична коробка передач, свіженька пропозиція з аукціону. Так, приїхали такі суперавтомобільчики, це Peugeot триста вісім, дві тисячі вісімнадцятий роки. Є двадцять таких автомобілів по досить хороших цінах. Ціни шість плюс євро. шість тисяч з копійочками євро коштує автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідно, питання купляти Megane три з дві тисячі дванадцятого року, питання закривається, тому що можна купити Peugeot триста вісім дизельне, вже більш сучасніший салон, автомобілі з чесними перевіреними пробігами, з великою навігацією, парктроніки. І всі автомобілі обслужені від А до Я. Автомобілі використовувались в державній службі, але кожним автомобілем їздила лише одна людина. Таких автомобілів є більше двадцяти штук, можна купити, доставити в Україну, а також по Європі. Вантажні фургони Volkswagen Caddy, Renault Kangoo, Ford Connect, Volkswagen Transporter Т п'ять, Mercedes Vito. Є такі автомобілі, можемо купити, доставити для вас в Україну, а також по Україні. Можемо переобладнати на, з вантажного фургона на пасажирського буса вісім плюс один згідно чинного законодавства України. Це робиться, потрібно просто час і терпіння. Renault Trafic, Ford Custom, такі автомобілі ми купували, є великий асортимент. один і шість дизель, двохлітрові дві тисячі двадцятого року. Є такі автомобілі. Кого цікавить, пишіть на Viber. Peugeot дві тисячі вісім, свіженька пропозиція з аукціону. Автоматична коробка передач, ледовське світло, легкосплавні диски. Такі автомобілі також купували для наших клієнтів. Так, більш, більш, більші фургони. Це в нас йдуть, йдуть джампери, реномастери, будки, бортові, будь-який автомобіль, який вас цікавить, можемо купити на даному автомайданчику або на аукціоні. З легкових автомобілів також є великий асортимент, і будь-який інший автомобіль, якого немає в даному асортименті, можемо купити на аукціоні. Peugeot три тисячі вісім, Peugeot п'ять тисяч вісім, Toyota, гібридний бензин. Є такі автомобілі в наявності.
Peugeot три тисячі триста вісім на автоматичній коробці передач також є в наявності. Але ціна на автоматичну коробку вже зовсім інакша. вісім тисяч євро. На механіці ми можемо купити за шість з копійочками. Так, йдемо далі. Toyota Corolla, Hyundai Tucson. Є такі автомобілі. Є любимі нами, нами Hyundai Kona, всі в преміум комплектації. Є такі автомобілі в наявності. Це для прикладу чотирнадцять п'ятсот євро. Один екземпляр. Біленька наступна чотирнадцять п'ятсот євро. Другий екземпляр. вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Такі автомобілі є, такі автомобілі можемо купити з чесним перевіреним пробігом. Шкода Кодіак, двохлітровий дизель, семимісний автомобіль лише прийшов з аукціону. Шкіряний салон, чорний металік, чесний перевірений пробіг. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят дві тисячі. Автомобіль виїхав з салону у двадцятому році, третьому місяці. Семимісний, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. двадцять тисяч євро такий автомобіль на ледах, на автоматі коштує тут. Любимі нами Nissan Leaf. Топ продаж всіх часів. Агресивний дизайн автомобілі на максимальній комплектації, ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски. Є такі автомобілі в кількості чотири штуки. Є з сорока кіловатною батареєю, а також є з шістдесят два кіловат батареєю. Коричневий металік, любимий колір українцями, шоколадка. Є такі автомобілі в кількості дві штуки. дев'яносто тисяч пробігу, ціна даного автомобіля дванадцять сімсот євро. Наступний автомобіль також Nissan Leaf в коричневому кольорі. Ціна даного автомобіля дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна нетто. Купуємо по ціні нетто. Наші клієнти не чекають повернення П Д В. шістдесят два кіловати батарея, пробіг рідний, перевірений п'ятдесят шість тисяч. Також є дизельні автомобілі будь-якого формату, кого цікавить, купимо на аукціоні, купимо на даному автомайданчику вже готові викуплені автомобілі з аукціону, доставимо, розмитнемо в Україну. Таке Volvo, такий класний кросовер, лише приїхав з аукціону. Ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски, шкіряний салон, класна така сіренька шкіра, велика навігація, digital табло, досить класний кросовер. Ціна є на сайті, є на сайті даний автомобіль Volvo ікс сі шістдесят. Будь ласка. Так, йдемо далі. Renault Megane, хетчбек, автоматична коробка передач. Є такий автомобіль. Ціна даного автомобіля сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. вісім тисяч євро ціна на експорт. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч рідного пробігу. Renault Clio вже в новому дизайні, є такий автомобіль в наявності. Досить класна пропозиція. Це є Volvo, двохлітровий дизель в універсалі, такий золотистий колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на ледовському світлі, легкосплавні диски. Ціна даного автомобіля одинадцять шістсот євро. сто дев'яносто п'ять пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік, одинадцятий місяць. Так, автомобіль йде на автоматичній коробці передач, навігація, digital табло, лізинговий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ще одне е, е, авто Volvo. Це в нас йде Volvo ікс сі шістдесят, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, дві тисячі двадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі чесного пробігу. Шкіряний салончик, автомобіль в збереженому стані.
Volvo ікс сі шістдесят. Є такий автомобіль в наявності. Audi а шість, Audi а чотири. Є такі автомобілі в наявності. Кого цікавить, заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, рахуємо розмитнення, доставляємо, робимо все під ключ. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ціна даного автомобіля двадцять дві п'ятсот. Ціна нетто. Купуємо на експорт по неті. Ціна для Європи двадцять сім тисяч євро. Ціна для України двадцять два чотириста дев'яносто дев'ять. Так, Audi а три в седанчику. Також свіженький автомобіль, ледовське світло. Ціна автомобіля дванадцять п'ятсот євро. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят тисяч рідного перевіреного пробігу. Автомобільчик закритий, але має такий коричневий шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Дальше Audi а чотири, дві тисячі двадцятий рік, четвертий місяць, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Також свіженький автомобіль з аукціону. І ще один досить цікавий, на сайті фотографії не дуже якісні, але автомобільчик досить класний. Так, Audi а шість, ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Автоматична коробка передач, шматяний тряпочка салон. Є багато різних автомобілів, тому кого цікавить, купимо, доставимо, доставимо в ваше місто, зробимо все під ключ. І саме основне, автомобілі всі з чесними пробігами. Тут ще є один автомобільчик, досить цікавий, Audi а три, гібрид бензин по досить класній ціні. Вже мав би бути давно проданий, але є в наявності. Ціна халява сім триста євро. один і чотири e-tron, <clears throat> гібрид, плагін. Будь ласка, ціна на експорт сім триста євро. В такому червоному кольорі Для впевнених в собі людей. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. А кого цікавить автомобілі з Нідерландів з чесним пробігом, телефонуйте, звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Купую, доставляємо, розмитнюємо, все повністю під ключ. На все добре, до нових відео.